Доброго дня, діточки молодшої групи Капітошка! Запрошую вас на інтегроване заняття з ознайомлення з соціумом та малювання. Тема сьогоднішнього заняття – День Землі. Підготувала заняття вихователь Полторацька Оксана Миколаївна.
Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. З давних пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Привітаймося всі разом. Здоровенькі були.
Океани, континенти, гори і ліси, міста і поля. Це, малюк, твоя планета називається Земля. Дітки, сьогодні ми помандруємо на нашій планеті. Планеті, яка називається Земля. Діти, а якої форми наша Земля? Так, діточки, правильно. Наша планета Земля круглої форми. А як називається макет, на якому зображена наша Земля? Макет нашої планети Земля називається глобус. Так, дітки, це глобус, модель планети Земля. А який колір переважає на глобусі? Так, подивіться, дітки, уважно. Синій колір переважає на ньому. Це вода. А що є на землі, крім води? Так, ну звісно, це суша. На суші є ліси та гори, поля, пустелі, міста та села. На суші живуть люди, тому що на ній зручно будувати свої оселі. Отже, планета Земля складається із суходолу і води. А в якій країні ми живемо? Так, звісно, в Україні.
Дітки, а які ще ви знаєте країни? Існує дуже багато країн на планеті Земля, такі як Англія, Франція, Чехія, Німеччина. А хто живе в цих країнах? Так, в Англії живуть англійці, в Франції – французи, в Америці – американці, в Україні – українці. Нашу планету населяють люди різних національностей. Вони відрізняються і кольором шкіри, і своєю культурою, і звичаями. У космосі є багато інших мешканців. Сонце, зірки, місяць. Там живуть у космосі. А ще навкруг сонця кружляють планети. Дітки, а ви знаєте, які планети кружляють навколо Сонця? Давайте я вам розповім. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Дітки, а ви знаєте, що Сонце – це не планета? Сонце – велика зірка, воно таке гаряче, що освітлює та зігріває всі планети. Дітки, а з ким ви порівняли б сонце? Так, правильно, сонце можна порівняти з мамою. Яке воно? Так, дітки, сонце ласкаве, миле, тепле, золоте. А ви знаєте, яке значення має сонце для планети Земля? Без сонця не було б життя на Землі. Воно, як і ваші мами, оберігає, зігріває всіх вас. Тож давайте покажемо, як сонечко зігріває планету.
Дітки, наша подорож продовжується. Дітки, а чому на картині зображені тварини і рослини? Так, тому що вони живуть на нашій планеті, тому що на нашій планеті існує життя. Так, ці тварини та рослини різні і водяться в різних куточках землі. Звірі живуть на планеті Земля. Вони живуть в лісах, в пустелях. Діти, а кому потрібні рослини на землі? Так, рослини потрібні людям та тваринам. Дітки, люди теж живуть на планеті Земля. Без людини не існувало б життя на землі. Так, дітки, люди є часткою землі. Людина піклується про все, що є на планеті. Та чи завжди людина ставиться до природи добре? Дітки, а зараз ми з вами пограємо. Гра називається «Як зберегти природу». Я буду читати, а ви будете відтворювати рухи. Робіть те, що я скажу. Якщо ви не зриваєте великі букети квітів, сплесніть у долоні над головою. Якщо ти ніколи не залишаєш сміття у лісі, тупни ногою. Якщо ти не ламаєш гілок, то підстрибни. Якщо ти саджаєш і доглядаєш за квітами, деревами, кущами, підніми руку. Якщо тобі подобаються квіти, посміхнись. Якщо ти переконаний, що треба кожній людині піклуватися про природу, про все живе, простягни ручки і міцно обніми себе. Давайте ось так, як ви дружно відповідали на запитання і відтворювали рухи, ми будемо берегти і шанувати нашу матінку природу.
Дітки, ми свою подорож продовжуємо. Для Землі рідний дім – це космос. Космос – це простір, що огортається з усіх боків нашу планету. А на чому можна полетіти в космос? Так, дітки, в космос можна полетіти на ракеті. А хто керує ракетою? Керує ракетою космонавт. А яка людина може бути космонавтом? Так, дітки, смілива, розумна, сильна та здорова. А ви б хотіли полетіти в космос? Тож запрошую, діточки, вас до нашої творчої майстерні. Шановні батьки та любі дітки, а ви вже зареєструвалися на 6-й всеукраїнський конкурс дитячих малюнків Неосфери Space Art Challenge? Тож пропоную зареєструватися та разом з нами здійснити цікаву творчу космічну подорож. Тема конкурсу цього року – «Експедиція незвіданими світами». Читайте умови конкурсу та реєструйтеся, щоб отримати призи. Дітки, а я сьогодні пропоную вам намалювати незвіданий космос, як я бачу його. Я буду фантазувати та навчати, як малювати космос. А ви, діточки, можете фантазувати та домальовувати свої планети, свої зірки, ракети, астероїди, комети та інші фантастичні космічні об'єкти. Робоче місце приготували, тепер фантазуй та малюй. Я взяла двохсторонній різнокольоровий папір, у мене фіолетового кольору. Ви, дітки, можете взяти любий аркуш паперу. Можна взяти білий та замалювати чорною фарбою, фіолетовою, синьою, якої ви забажаєте. Я взяла вже готовий аркуш паперу фіолетового кольору.
Можна взяти круглі предмети, щоб обвести їх. Це будуть наші планети. Я ось зробила таку композицію, виклала круглі предмети. Тепер беру олівець і буду їх обводити. Перед тим, як закомпонувати предмети на аркуші паперу, треба скласти свою історію. Ось подивіться, я вигадала планету Україна, яка мандрує космосом, та інші планети. Розклала круглі предмети на аркуші паперу, обвела їх і потім підібрала колір. За бажанням ви можете фантазувати та називати планети своїми іменами. Беремо аркуш паперу, викладаємо круглі предмети, компонуємо на аркуші паперу. Ось скільки планет існує у космосі. Тож вигадайте свої планети або намалюйте ті, які існують. Беремо олівець простий, я взяла маркер та обвожу круги. Ось так притискаю шаблон круга та обводжу. Ви можете взяти будь-який предмет круглої форми. Можна обводити шаблони, а можна взяти ось таку лінійку з геометричними фігурами та теж намалювати круги. Тепер треба наші планети розфарбувати. Я взяла пензлик, вмочила в червону фарбу. У мене буде червона планета. Щоб придати яскравість, беремо білу фарбу. Малюємо білою фарбою світло на планеті. Ось так. Фантазуємо. Можна змішувати кольори. Беру білу фарбу та синю. Змішую, в мене з'являється блакитний колір. Зафарбовую круг. Якщо трішки нерівно виходить, нічого страшного.
Беру жовту фарбу, теж обводжу по контуру, зафарбовую всередині, набираю білої фарби та малюю світло, яке відбивається від інших планет. Набираю зелену фарбу, ось так розфарбовую планету. Можна придумувати ім'я планетам, складати свої розповіді про космічні пригоди. Я намалюю планету, яка називається Україна. Одну частину розфарбую жовтою фарбою. Ось так. Верхню частину буду розфарбовувати блакитною фарбою. Білою фарбою додаю світло, об'єм нашій планеті. Взяла синій колір та добавила білого кольору. У мене з'явився блакитний кольор. Розфарбовую верхню частину планети, яка називається Україна. Ось так. Ось яка чудова робота в мене вийшла. Я гадаю, що, діточки, ви теж вмієте фантазувати та намалюєте свій космічний простір. І ваша робота займе в конкурсі призове місце. Тож до справи, не гайте часу, беріть фарби, олівці, папер та малюйте космічні пригоди. А наше заняття, діточки, добігає до завершення. Я кажу вам до побачення, до зустрічі! Для вас заняття підготувала вихователь молодшої групи Капітошка Оксана Миколаївна. До зустрічі, малята! Буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт.